Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Growth. І сьогодні давайте поговоримо про чек-лісти, так, та як їх можна використовувати з тест-менеджментною системою Testomatio і залінкувати їх до User Story. Давайте розглянемо нашу User Story, яку ми минулого разу писали. Це User Story по пошуку готелів. Ми маємо тут ряд acceptance критеріїв. Як юзер я можу мати можливість шукати готелі за допомогою Destination або Property Name. Давайте відкриємо наш Testomatio і створимо ці тести. Давайте я відразу буду bulk ом створювати. Так, значить, перевірити, що юзер може створити готелі за допомогою Destination і за допомогою Property. Це два окремих тести. Так, є чек-ліст по цим двом. Далі, як юзер я маю мати можливість вибрати check-in date, починаючи з дати до сьогодні, наприклад, один день, і максимальний start date 6 місяців від сьогодні. Давайте напишемо. Check. Так, перевірити, що юзер може вибрати check-in date, мінімальний check-in date день перед сьогоднішнім днем, да, і максимальний check-in date може бути 90 днів від сьогодні. Так, давайте відразу впишемо сюди check.
Відразу негативний кейс, що 91 день не може юзер вибрати від сьогодні. Так, створили ще такі чек-лісти. Тепер маємо checkout date мінімум один день більше як check-in date. Давайте це зробимо. І checkout date максимум може бути 90 днів від check-in date. Так, давайте напишемо. Так, і давайте негативний, що check the checkout date is the same date as check-in date. І з другої сторони checkout більше ніж 91 день від check-in. Так, ось ще 4 кейсика. Ось створюємо потихеньку чек-ліст такий. Далі у нас іде Rooms, так. Накидали ще кілька чек-лістів по кімнатам. Одна кімната, 9 максимум, що не може бути пустою та що не може бути більше, ніж 9. Так, це давайте відредагуємо.
Так, сюди йти. Rollback. Так, є. І що у нас там? Від 1 до 60 дорослих. Давайте так і подивимося. Так. 1,60, так, ну я вже не буду розписувати негативні, і 0,9 давайте напишемо, наприклад. Children 0 debug. Угу. Може бути 0 дітей, да? Може бути тільки дорослі. Check. Одну дитину. І 60. Скільки там, 9, да? Давайте переглянемо. Да, 9, максимум 9. Children. Ось, нагенерували ми собі тест-кейсиків, чек-лістів, вірніше. Тепер ми йдемо в нашу Jira, от наша user story. Ми можемо прикріпити наші тести. Так, Search Hotels і Link All. За допомогою інтеграції <clears throat> Testomatio і Jira ми можемо прикріпити. Можемо прикріпити. Якась вийшла помилочка. Я думаю, це якась інтеграційна помилочка. Ну, зараз я гляну. І так, ми можемо перелінкувати всі тести, які ми щойно створили, до нашої user story. Так нам буде зручно прослідковувати coverage, так, і дивитися, чи є у нас тести до кожного acceptance критерія. Ось, після того, як ми перелінкували тести, ось вони у нас тут будуть відображатися. Тепер ми можемо їх пройти. Да? Тобто, коли ми робимо Test run. Я створюю окремий test run і можемо дивитися. Search, check that user can search hotel by destination. Ну, умовно там пройшло. Check that user can search hotel by property. Так. Can check-in date minimum day before current date. Окей. Checkout user can select start date максимум 90 днів. Окей. І давайте перевіримо 91 день від сьогодні. Тобто сьогодні у нас 21, 22 березня. Давайте візьмемо так, 22 квітня, травня, червня, 22, ну от візьмемо приблизно чуть більше. Це буде нехай July 8. І дивимося, що юзер може вибрати більше, ніж 90 днів, так, але по нашій умові це має бути не більше 90 днів. Тому ми тут фейлимо цей кейс. Фейлимо. Далі check-in більше checkout на один день має бути. Давайте перевіримо цю інформацію. Отже, візьмемо, наприклад, check-in 22 і checkout 22 ми не можемо взяти. Так, все вірно, все працює. Отже, ми це все проходимо. Проходимо ці всі дані. Ось, і, в принципі, таким чином, наприклад, хоп, ми завершили тестування. Завершили, можемо відкрити це в Testomatio, подивитися результати у вигляді от такої діаграми, подивитися, скільки тестів пройшло, зафейлилось, як відбувався test run цей. І от, в принципі, таким чином ми можемо прослідковувати, скільки тестів було прогнано, заекзекючено у нашій user story. Ми змогли залінкувати тести, так, тепер у нас все гарненько, є user story, під user story є гарненько залінковані тест-кейси, є test run и, так, ось test run, він пройшов. І таким чином ми можемо дивитися тут статистику. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і буду радий вас бачити знову.